Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні відео нестандартне для цього каналу, але я думаю, вам буде цікаво почути про те, як я запускав власний бренд рюкзаків та сумок і, власне, що з цього вийшло. І так, усі ми любимо читати книги чи дивитися сюжети про успішні історії підприємців, про те, як створювались великі компанії і так далі. Це однозначно цікаво, повчально, такі історії успіху надихають та їх слід знати. Проте я їх трактую так, що це історії успіху, які більше не повторяться. Ну, скажімо так, ймовірність того, що вони повторяться, вкрай мінімальна. Тобто, прочитавши біографію Стіва Джобса, ви новий Apple не створите. Адже це історія успіху конкретного часу, людини і місця. Ви можете створити щось інше, але це інше матиме іншу історію успіху, адже ви вже живете у час, коли Apple вже створений і сучасний технологічний рівень зовсім інший. Окрім таких історій успіху, я люблю читати та дивитись документалки про факап історії, адже ними не так охоче діляться, проте такі історії дають багато цінного і можливість навчитись на чужих помилках і уникнути їх, починаючи свою власну справу, свій власний бізнес. Тому я вирішив, що комусь, можливо, і буде цікаво почути мою власну факап історію. Головний меседж цього відео і власне історії – це показати вам, яких помилок я припустився, починаючи свою власну справу, і поділитись з вами моїми думками, які базуються на отриманому мною у цьому бізнесі досвіді, як можна уникнути певних помилок і як покращити те, що ви робите. І так, предісторія виникнення ідеї. Свого часу я активно займався брейкдансом, у нас була команда, ми їздили на різноманітні змагання, виступали на певних івентах, і в той час усюди, куди я ходив, я ходив з рюкзаком. І мене реально бісило, що нормальних об'ємних рюкзаків не було, а всі були якісь стандартні і мені не хватало місця. Тому що в рюкзаку я носив і спортивне взуття, і змінний одяг для тренування, і воду, і ноутбук. І відповідно це все помістити було ще цією задачею. В нашій команді це бісило не лише мене, а й ще одного хлопця. На щастя, у нього у порівнянні зі мною руки ростуть з правильного місця, і він спробував самостійно пошити рюкзак для себе із старого одягу. Перший екземпляр прожив недовго і не витримав навантаження, проте кожен наступний рюкзак, який цей хлопчина шив для себе, ставав все кращим і привабливішим. Час йшов, команда розпалась, ми виросли і кожен вже мав своє основне місце праці. І якось зібравшись разом на пиво, я побачив Богдана новий рюкзак, який реально класно виглядав, і такий рюкзак я б придбав для себе. Слово за слово, вияснилося, що він і надалі шиє рюкзаки, проте виключно для себе. Ми вирішили почати шити власні рюкзаки і їх продавати. У нас не було великих планів на цей бізнес. Ми це більше трактували як додаткове заняття поза межами основної діяльності, і яке якщо вистрілить, то окей, а якщо ні, то ні.
Домовились так, що Богдан робить макети моделей, підбирає тканину, фурнітуру і шиє рюкзаки, а я вкладаю гроші в матеріали, швейну машинку та буду займатися контентом та власне просуванням та продажем. Дохід, якщо такий буде, то мали б ділити порівну п'ятдесят на п'ятдесят. І ось так у пабі за пляшкою пива у післяробочий час з'явилась ідея бренду рюкзаків. Ми купили машинку, купили матеріали, усі деталі і почали шити. В той же час створили сторінку в Інстаграмі та сторінку на Фейсбуку. На кожну модель наплічників ми робили фотосесію, відеорекламу та відеоогляд. Контент постили на наших соціальних мережах, виставляли товар на O L X, розповідали друзям і появились перші продажі. Перші рюкзаки були класними і якісними. Вже пройшло років п'ять чи шість, але деякі друзі, які їх придбали, ще й досі їх використовують. Проте продаж було небагато, а ось витрати часу на пошиття одного рюкзака були значні. На пошиття одного рюкзака йшло п'ять-вісім годин в середньому. А так як Богдан їх шив у свій післяробочий час, то пошити в місяць більше п'ятнадцяти одиниць було майже неможливо. Відповідно, розраховувати на прибуток, який би нас потішив, надіятись було марно. І відповідно після певного часу Богдан втомився їх шити, а також у нього з'явилась необхідність обирати між продовжити шити чи піти на більш високооплачувану роботу. Тому в результаті він сказав, що він пас. І ось це була моя перша помилка. Ми не обговорили усіх можливих варіантів розвитку подій на початку нашої ідеї. Ми не проговорили умови виходу, і відповідно в один момент я опинився із парочкою недошитих моделей, купою лекалів і декількома рулонами тканини та сотнями дрібних деталей з фурнітури на руках, не знаючи, що з цим і далі робити. А покидати це в той момент не хотілося, бо це якось надихало, адже наче і своя справа. Свій мінімальний та все ж таки бренд, і продажі незначно та все ж таки росли. З Богданом ми друзі і не сварились через це. До речі, зараз він шиє стрепи, тому якщо комусь цікаво, ось його сторінка. Але на початку бізнесу, якщо ви його створюєте з кимось, то обов'язково проговорюйте усі моменти, як ви будете вкладатись, як ви будете виходити з нього, як ви будете розподіляти обов'язки, як ви будете рости і як будуть прийматись рішення і так далі. Це супер важливо, адже точно у певний момент у вас будуть різні погляди на якусь певну тему, і це потрібно буде вирішувати. Тому чим більше ви обсудите на початку, тим краще взаєморозуміння і бачення ситуації у вас буде у майбутньому. І що я робив далі? Матеріали у мене були, макети були, запити на дошиття певних моделей були, а ось кому шити не було. Відповідно, я почав шукати людину, яка б могла шити рюкзаки. Я зареєструвався як роботодавець на таких порталах, як Робота крапка ю а та Work крапка ю а і почав шукати резюме швей. Таких резюме було вдосталь, але ось шити рюкзаки ніхто не вмів, точніше не шили їх до цього. Але я знайшов людину, яка шила на дому і згодилась спробувати пошити перший тестовий рюкзак згідно готових макетів. Вона пошила, ми внесли правки, вона пошила знову, і рюкзак візуально був ідентичний до тих, що шив Богдан. Ми з цією людиною домовились про ціну, партії, я їй завіз усі матеріали і вона почала шити.
В цей момент продажі були непогані, і перші два місяці такої співпраці були класні, принаймні так мені здавалось. Проте на третій місяць мені почали писати мої клієнти, що в них порвався рюкзак, щось відстало і так далі. У когось проблеми виникли на другий місяць користування рюкзаком, а у когось навіть і на другий день. Ситуація була незручна, але що поробиш? Я перепрошував клієнтів, відправляв їм заміну або ж повертав кошти. По статистиці, кожен дев'ятий рюкзак був поганої якості. Ну, думаю, буває. Наголошу ті швеї, які браки попадались клієнтам, і попрошу більш ретельніше до цих моментів ставитись. Але це була моя помилка номер два. Як це буває у кожному бізнесі, на початку діяльності більшість ваших клієнтів – це ваші друзі, родичі та знайомі. Я знав, що Богдан шиє класно і жодних браків з його моделями у нас не було, і відповідно звички тестувати якось рюкзаки на якість я не запровадив. Тому я просто приїжджав до швеї, забирав готову партію рюкзаків, лише візуально їх оглянувши. А ось проблема того, що перші клієнти – це ваші близькі люди, у моєму випадку полягала в тому, що ваші друзі та родичі дорожать хорошими відносинами з вами і не завжди вам скажуть, що ваш товар лайно. Вони його купують у вас, щоб вас підтримати на старті вашого бізнесу. І якщо з вашим товаром щось не так, тим більше, що рюкзак – це недорога річ, то вони просто можуть це приховати і на ваше запитання, а як там рюкзак, відповісти просто – та все ок. Лише через те, що можуть подумати, що критика вашого товару – це критика вас. І ось, як виявилось пізніше, такого браку було повно серед моїх близьких, котрі придбали рюкзаки. Але мені про це сказали одиниці. Таким чином, реальна картина була така, що кожен третій рюкзак був поганої якості. Як лише я про це взнав, то розпрощався з цією швеєю і задався пошуком швейного ательє, яке б змогло якісно виконати замовлення. І таке я знайшов. Я їм приніс лекали, тканини, вони спробували пошити один рюкзак, порахували, скільки часу та зусиль їм на це йде. В результаті ми домовились про ціну та мінімальну кількість замовлень на місяць і вдарили по руках. Рюкзаки тих партій, яке пошило дане ательє, було хорошої якості і повернень чи зауважень зі сторони клієнтів не було. До речі, тут порада. Домовляйтесь про якомога мінімальні партії пошив однієї моделі. Якщо ви пошиєте двадцять рюкзаків одного кольору однієї моделі і ця модель не зайде, то це провал. А ось якщо ви пошиєте п'ять рюкзаків однієї моделі, але в різних кольорах, то ви можете відчути, який колір найбільш популярний, і при потрібному попиті дошивати власне ходовий колір. Або ж якщо у вас на початку такої діяльності лише один колір тканини, то хорошою ідеєю буде пошити не п'ять рюкзаків однієї моделі, а п'ять різних рюкзаків, щоб відчути попит. Ось таким чином я покращив якість, налагодив процес виготовлення рюкзаків і відповідно тепер зміг зайнятися налагодженням продаж.
Так як до того основним джерелом збуту товару були соцмережі, то я поставив собі за ціль відкрити і інші канали збуту. Для початку я знайшов команду дропшиперів, які перепродали мої рюкзаки на своїх сторінках, а також більш серйозних продаванів, які мали свої магазини на промі, а також на розетці. Далі я знаходив в інтернеті магазини, котрі торгують сумками та рюкзаками, продзвонював їх, відвідував їх і домовлявся з ними на умовах співпраці товар під реалізацію. І це дуже допомогло, адже приміщення, де тримати десятки рюкзаків, у мене не було. Відповідно, як тільки партія дошивалась, то я розвозив їх по магазинах, а у себе тримав лише по декілька штук кожної моделі, для того, щоб одразу відправити клієнту, якщо хтось купить через розетку, пром чи соцмережі. І в цей момент я подумав, що ось нарешті я пофіксив усі проблеми. Виробництво є, якість продукту хороша, є різні канали збуту. І логічним наступним кроком я бачив вихід на хороший дохід. Адже на той момент заробіток на одному рюкзаку був в межах сто двісті гривень в залежності від моделі. А в місяць продавалось в районі двадцяти рюкзаків. І як ви розумієте, це доходом назвати важко було, навіть при доларі двадцять сім. А часу я витрачав море, а свій час в ціну я не закладав. Враховуючи, що з дев'ятої по шосту на той час я працював в банку, то рюкзаками я займався вечором і на вихідних. І в такому режимі я почав ці рюкзаки згодом ненавидіти. Тому як наслідок моя порада, свій затрачений час закладайте в ціну обов'язково. Оплата праці швеям і витрати на матеріали – це не уся собівартість товару. Ваш затрачений час – це також собівартість товару. Так ось, налагодивши усі ці процеси, я надіявся, що я почну менше витрачати свого часу, а продажі почнуть рости і потихеньку можна буде збільшувати маржу. Але як тільки я про це подумав, трапився коронавірус. Ви ж пам'ятаєте, що одноразові маски до корони коштували менше однієї гривні за штуку. А на початку епідемії по дванадцять, по шістнадцять, по двадцять і навіть більше гривень. Так ось, швеї також люди і також хотіли заробити, бачачи таку можливість. Вони поставили мої рюкзаки на паузу, бо заробіток на них був маленький, а витрати часу великі, і це реально складно пошити якісний рюкзак. А усі свої кошти ці швеї вклали в матеріали для виготовлення масок. Проте вклались вони тоді, коли ціна на маски була на максималках. Зі своїми замовниками вони домовились на словах, а поки приїхав матеріал і поки вони пошили ці маски, то ціна впала, здається, до рівня п'яти чи семи гривень за маску. Замовники їх кинули і відмовились купувати ці маски за попередньо домовленою ціною. Відповідно, у цих швей гори пошитих масок і нікуди їх продати. І як результат, вони усі між собою пересварились і ця майстерня просто розпалась. Мені навіть прийшлось шукати власницю, яка цим всім керувала, щоб забрати свої матеріали, лекала і так далі. Адже, як виявилось, власниця напозичала грошей, щоб вкластись у ці золоті маски, і навіть не мала за що швеям заплатити за роботу. В результаті я зумів забрати лише частину своїх матеріалів, а власниці більше й не бачив.
Але без лиха не буває і добра, і в цей момент я отримав підвищення на роботі, котре вимагало вже працювати, грубо говорячи, з восьмої тридцять по сьому вечора, і часу на рюкзаки ставало ще менше. Відповідно, десь місяці два я нічого нового не дошивав, а лише продавав те, що було. Коли запаси в магазинах, які продавали мій товар під реалізацію, завершувались, і вони почали просити, щоб я доніс їм нові рюкзаки, то постав вибір – шукати нову швею чи майстерню, яка буде шити, чи завершити ці муки з тим бізнесом. Але можна сказати, що рішення, як бути далі, було зроблене без мене. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року одному придурку захотілося розпочати широкомасштабну війну. Щоб дошивати нові партії, потрібно було докупити матеріали. А всі матеріали, які я закуповував, я закуповував з Харкова. Лише десь за півроку після початку повномасштабного вторгнення мої контрагенти почали віддзвонюватись мені назад і повідомляти, що вони відновили роботу. Відповідно, на той момент рюкзаки – це було останнє, про що я думав. Хоча з початком вторгнення попит на рюкзаки був шалений, особливо на великі рюкзаки. А в мене, власне, такі в основному і були. Тому буквально за тиждень чи два усі великі рюкзаки були продані. Магазини дзвонили до мене, щоб я довіз ще, але в мене їх не було, залишились лише поясні сумки, так звані бананки, які були розпродані за пару місяців. В результаті в мене залишилось трохи тканини, якісь нитки, підкладки, фастекси і інші речі, які пішли в швейну майстерню, яка шила одяг для зе ес у. Ось так і завершилась моя пригода з рюкзаками. Якщо підбити підсумки і врахувати, що частину матеріалу я втратив, частина була використана на інші цілі, які не принесли мені доходу, то щодо грошей, то в мінус я таки не вийшов. А плюс, якщо і був, то може тисяча чи дві. А часу я витрачав на це неймовірно багато, не говорячи вже про нерви з тими проблемами, які були на цьому шляху. Тому ось мої десять висновків із цієї історії. Перше. Думайте про продажі перед тим, як створити продукт. Друге. Затрачений час закладайте в собівартість. Третє. У друзів та близьких обов'язково витягуйте справжній фідбек на ваш товар. Четверте. Неякісний товар – це лайно, якість повинна бути на першому місці. П'яте. Будуйте різні канали продажу. Шосте. Формуйте базу підрядників, яка зможе виконати ваше замовлення, якщо ваш поточний виконавець вас підведе. Сьоме. Якщо створюєте спільний бізнес, то усі моменти, а також варіанти виходу з бізнесу проговорюйте ще до моменту створення такого бізнесу. Восьме. Якщо усі матеріали закуповуєте в одного контрагента, то майте список із запасними контрагентами на непередбачувані обставини. Дев'яте. Створюйте товар якомога меншими партіями, але з якомога ширшим асортиментом, щоб знайти свої бестселери і відмовитись від непопулярних моделей якнайшвидше. Десяте. Власна справа гріє душу і піднімає самовпевненість. Але якщо вона не приносить ні задоволення, ні значного доходу, то, можливо, варто від неї відмовитись. Ось така от історія. Вашими думками, ідеями, вашим досвідом поділіться у коментарях. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремно. До нових зустрічей!